Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке господарство раді вас вітати. Безпосередньо зараз, товариство, займаємося виготовленням комбікормів для наших пухнастиків, тобто кроликів. Комбікорм якраз от буде направлятися до тата на господарство. Разом з тим, під час от робочого процесу буквально на декілька хвилинах зупинимося на певних питаннях, які якраз от в коментарях ставляться стосовно грануляції. Значить, писав мені там один із глядачів з приводу того, скільки ж комбікорму за годину переробляє цей от гранулятор. Я нагадаю, що це ОГП 150, Техномашстрой, тройка, якраз от матриця. В принципі, для всіх тварин на нашому господарстві я використовую саме оцю от матрицю, нема в мене змінних там і інших матриць. В принципі, я вважаю, що оптимальний ідеальний розмір матриці під усіх види тварин. Ну, можливо би можна було би використовувати четвірочку на якихось би там 10 кілограм, 15, можливо, продуктивність би виросла. Але разом з тим я от буквально там місяців, напевно, два назад заміряв саме продуктивність на переробці комбікорму для кроликів, і в мене вийшло в районі 105 кілограмів за годину. Знову ж таки, мало це чи багато, кожен може якби вважати по-своєму, але, повторююсь, отака от продуктивність цього от гранулятора. З приводу того, там ще декілька підписників, зараз швиденько замінимо відерце. І так, товариство, змінюємо місце дислокації, якраз от погодні умови і мороз в першу чергу приводять до того, що наша техніка не витримує, тому продовжуємо місце зйомки в іншому місці. Сьогодні забрав такі маленькі придбання, які дуже сильно знадобляться на нашому господарстві, плафони, в які будуть вставлятися інфрачервоні лампи, і якраз от оця от система допомагатиме нам обігрівати в послідуючому новонароджених поросяток. Значить, плафон із європейською вилкою, із цепочком, якраз от на якому оця от лампа у цьому абажурі буде підвішуватися і обігрівати поросяток. І саме головне, це, ну, так називаємий адаптер, перемикач, який дозволятиме нам регулювати потужність самої лампочки. Значить, лампочки будуть тут установлюватися на 175 Вт, коли поросяткам буде зажарко і потрібно буде зменшити навантаження і якраз от зменшити кількість кіловат, які будуть накручуватися на нашому лічильнику. Перемикаємо на 100 кВт. Ну, в принципі, Коли буде відбуватися робочий процес, якраз все у найменших подробицях вам покажу. Також забрав інфрачервоні лампочки саме по 175 кВт кожна. Якраз хлопці дуже часто запитують, якої потужності лампи для обігріву використовую. 150 слабенькі, ну а 250, в принципі, якби у них немає потреби. Єдине, що дуже величезну кількість кіловат знову ж таки накручує на лічильнику, а прям такого КПД величезного, ну, я не бачу. Тому на 175 кВт оптимальна лампа для обігріву. На мою суб'єктивну думку, пишіть своє бачення знову ж таки в коментарях, як ви до цього ставитесь і що ви з приводу цього думаєте. Абажурів замовив три штучки, якраз от в послідуючому, коли приблизимось до опоросів, будемо їх використовувати. Замовив, можна так сказати, останні, тому що більше не було, але разом з тим протестуємо їх, подивимося, як вони себе рекомендують, тому що кількість їх величезна на ринку. Є і такого плану, і трішечки інші, такого неначе алюмінієвого кольору. Є і різного роду оці от фіксатори, пластикові, металеві, але знову ж таки, якщо будуть гарно працювати, трішечки в послідуючому, коли виробник їх завезе, замовимо ще. Комбікорм якраз от переробив і висипали у тата на господарстві в корита, якраз от щоб він гарненько у нас охолов, ну і в послідуючому кроликам будемо його згодовувати. А ось і наші красунчики, яким ми сьогодні і виготовляли комбікорм. Зараз якраз таки його підсипемо, додамо сінця, водички і вирушаємо далі потихеньку обслуговувати наше господарство. Да, зявзики, випили все. Як то кажуть, поки туди, поки сюди, тепер повертаємося до обслуговування наших свинок. Сьогодні за бортом у нас мінус 15, так що біжимо працювати швиденько. Так, товариство, зима, можна так сказати, у всіх смислах дуже напрягуча пора року. Як ви бачите, ванни в нас знов порожні. Якраз от із настанням таких дебелих холодів паці наші нямають із превеликим завзяттям. Значить, зараз швиденько проведемо управочку і будемо приступати до виготовлення комбікормів. Якраз от часте питання, яке в останній період дуже часто підписники задають з приводу того, скільки може обслужити оцей от агрегат, який я сам нещодавно, буквально, ну, в районі там місяця назад придбав. Це фермер КС 450, комплекс зернодробілка і вертикальний кормозмішувач від компанії Техномашстрой. Все працює від однієї фази.
Товариство, я і в коментарях відповідав, і з хлопцями списувались якраз от з тими, кого це цікавить. Друзі, я не можу однозначно відповісти, на скільки кілограм і якраз от наскільки свиней ця от установка. Ну, у мене на господарстві все таким чином скомпоновано, що ми виготовляємо комбікорм для ремонтних свинок, його раціон і якби компонентні одні, раціон комбікорму для наших супоросних свинок інший, раціон для лактуючих свиноматок, які трішечки раніше у нас були на господарстві, інший. Маленькі поросятка, які відлучені ну, від свиноматки, їм потрібен стартовий комбікорм. Тому, ну, однозначно я не можу відповісти, на яку кількість якраз от ця от установка ну, може дозволити обслугувати поросят. Я, наприклад, 100-150 кг одного комбікорму і раціону виготовив, вибрав його із кормоцеху, перемістив із ванни з годовою. Проходить 2-3 дні, поросятка поїдають там чи то свиноматки, чи то ремонтні свинки, знову виготовив. В принципі, повторююсь, ну, от основна мета, з якою ця от установка була куплена, це якраз от, ну, набагато легший процес виготовлення комбікормів для мене, тому що, ну, от все це раніше доводилось переносити руками, відрами, засипати у зернодробілку, потім вибирати оце помелену зернопродукцію, ну і в одній із ванн додатково ще доводилось змішувати. А так, якраз от із придбанням цього агрегату все якби в 3-4 рази стало легше. Можна так сказати, самотьоком зерно у нас пливе у зернодробілку, все погружається у вертикальний кормозмішувач, натискаємо кнопочку, вмикаємо його, додаємо ті компоненти, які нам потрібні для виготовлення того чи іншого комбікорму. Ну і в принципі все набагато-набагато легше. Знову ж таки, хто і в кого є подібного роду агрегати, і хто займається суто відгодівлею, будь ласка, напишіть в коментарях, я думаю, хлопцям буде цікаво, ну, скільки поросят може обслуговувати отакий от агрегат, або ж той же самий КС 600, тому що хлопці із приводу нього якраз от задають питання. Так що всім буду вдячний за коментарі. Так, швиденько зараз обслуговуємо нашу малечу, прибираємо пісікаки. Ну, якраз от будемо переміщатися у складське приміщення, де й будемо займатися виготовленням комбікормів. Як ви бачите, бункерні кормушки не дуже прям так сильно допомагають нашим поросяткам не викидати оцю от гранулу, але от те, про що я неодноразово говорив, ну, великий відсоток оцього от гранули, який просипається із бункерної кормушки, він все одно поросятками поїдається. Сипучка 99,9% відправлялася б у нас у навоз.
Але, ну, от те, про що ми з хлопцями неодноразово говорили і обговорювали, ну, от наявність бункерної кормушки, наявність гранули, вона не гарантує того там на 100%, якраз от, що поросятка будуть все ретельно і ідеально поїдати. Все в першу чергу залежить від ну, поросяток. Бувають в стаді, в будь-якому стаді буває, це вже шляхом експериментів і спостережень виявлено, от в кожному стадії буває одне от порося, ну от, наприклад, аля оцей, яке буде стояти, довбати, вигрібати, але їсти не буде. Просто-напросто займатися таким шкідничеством. Так що, товариство, такі от справи. Біжимо працювати, зняв швиденько все, що відбувається у нас на господарстві. Зараз якраз от луплять дебелючі морози, тому не весело. Але нічого страшного, все буде добре. Так що всім дякую, хто був разом з нами. Не мерзніть, бережіть себе, рідних, близьких, підписуйтесь обов'язково на канал і до нових зустрічей.